Інформаційні підсумки середи шостого грудня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Відзнаки захисникам. До Дня Збройних сил України сімдесят п'ять хмельницьких військовослужбовців отримали нагороди та подяки. Подарунки, що наближатимуть перемогу. Ще дев'яносто еф пі ві-дронів передав різним бойовим підрозділам міський голова. Здійснили мрії малечі. У Хмельницькому фінішувала щорічна акція «Лист до Святого Миколая». Відзнаки «Воля і мужність», грошові подарунки і грамоти вручили у міській раді до Дня Збройних сил України. Нагороди отримали сімдесят п'ять хмельницьких військовослужбовців. Деякі передали до частин, котрі дислокуються на території громади. Продовжить Ірина Муляр.
Хмельничанка Наталія служить у дев'ятнадцятій ракетній бригаді «Свята Варвара». Вже майже вісім років обіймає посаду бухгалтера фінансово-економічної служби.
У мене чоловік військовий, батько був військовим. Я вирішила, що хочу стати військовою. Тим більше в дві тисячі чотирнадцятому році ми всі знаємо, яка в нас була ситуація. І хотілося хоч щось та зробити. Ситуація дуже складна, всі ми переживаємо. От у мене так само чоловік з двадцять третього лютого, ще з вечора, навіть не зранку, ще з вечора вони виїхали також.
Сьогодні у міській раді приймає вітання до Дня Збройних сил України. У цей день відзнаки «Воля і мужність», подарунки, грамоти та грошові премії отримали близько сотні військовослужбовців.
Це наші хмельничани з різних наших підрозділів, які базуються на території громади. сімдесят п'ять – це тільки ті, які безпосередньо ми відзначали в сесійній залі, а також є ще частина нагород, які ми передали безпосередньо військові частини для вручення нашим військовослужбовцям, тобто фактично близько сотні в межах відзначення Дня Збройних сил України ми передали цього року.
Захисникам та захисницям подякували за те, що виборюють свободу і територіальну цілісність України.
Коли прокидаєшся вранці, вже ціниш набагато більше той сон і розумієш, що ти прокинувся, ти живеш, і розумієш, що це насправді завдяки українським воїнам, що це насправді завдяки тим хлопцям, які віддали заради того своє життя. І це завдяки вам. Я дякую вам за те, що ви цю боротьбу ведете дуже гідно і достойно. Насправді, я думаю, що кожен з вас розуміє, що такої боротьби не чекав ніхто. Ми вірили і віримо в українського воїна, в українському пікселі чи в українській мавці. І віримо далі, і будемо вірити завжди.
Поіменно згадали тих хмельничан, які у боротьбі за Україну віддали свої життя. У пам'ять про них хвилина мовчання.
В пам'ять про них ми мусимо боротися, аби їхня загибель, героїчна їхня загибель, ніколи не була марною.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
І ще дев'яносто еф пі ві-дронів передали сьогодні військовим у Хмельницькій міській раді. Придбали їх за кошти з бюджету громади. Додаткові закупівлі квадрокоптерів та Б П Л А для захисників планують проводити до кінця року.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми зрозуміли цінність війська, армії, Збройних сил, цінність людини в формі. Дякую щиро за те, що зробили цей вибір. Вибір надзвичайно важливий для, для України, для наших дітей, для того, щоб наші діти мали українське майбутнє. Сьогодні ми для наших підрозділів Збройних сил України передали еф пі ві-дрони дев'яносто штук. Це бюджетна закупівля, загальна вартість цих дев'яноста еф пі ві-дронів разом з додатковим обладнанням, це пункти управління, це відеошоломи, це додаткові батареї і це інші необхідні речі для того, щоб управляти безпосередньо самими еф пі ві-дронами. Майже один мільйон двісті тисяч гривень. еф пі ві-дрони передані, вони вже, власне, протестовані. Я впевнений, що за їхньою допомогою наші мужні воїни будуть нищити ворога і будуть наближати нашу українську перемогу. Плануємо ще до кінця цього тижня, знову ж таки, чергові передачі. Ну і далі до кінця року маємо ще можливість отримати і еф пі ві-дрони, і Б П Л А різних типів модифікацій. Звичайно, що будемо їх оперативно, швидко передавати для наших сил оборони.
У Хмельницькому до Дня Святого Миколая триста шістдесят дітей-героїв отримають подарунки. Частину з них – солодощі, сертифікати та продуктові набори передали напередодні. Ще впродовж двох днів Святий Миколай завітає до дітей, чиї батьки загинули на війні, перебувають у полоні чи зникли безвісти. Ірина Аріон далі.
Ви знаєте, хто я? Хто я? О, правильно. А до яких я діточок приходжу?
Напередодні свята Миколай завітав у родини героїв із подарунками.
Від моїх помічників подарувати кожному з вас ще сертифікати.
Ще впродовж двох днів Святий Миколай привітає дітей, чиї батьки загинули на війні, перебувають у полоні чи зникли безвісти. Назару Філю – дванадцять. Хлопець вже шість років професійно займається футболом.
Куплю собі там якийсь м'яч або нові капці.
Молодша сестра Назара захоплюється танцями. Дівчинка каже, у них з братом спільна мрія.
Я хотіла просто, щоб настав мир і Україна перемогла, і щоб завжди було мирне небо.
Олександр Філь мріяв про щасливе майбутнє своїх дітей в Україні.
Дітей любих.
Кожного дня вони зізвонювались з сином. Хотів, я думаю, <laughs> якнайкраще для своїх дітей і для себе, щоб все було добре, і того пішов захищати Україну, щоб скоріше наблизити перемогу.
Ще в одній оселі Миколай вітає сина героя, дев'ятирічного Даню.
Біля кожної дитинки є янгол, який направляє, охороняє.
Подаруй мені потішну і торбину повну сміху і здоров'я для родини, щастя, миру Україні і мирного неба.
Все буде.
Традиційно подарунки для дітей героїв підготували депутати, працівники міської ради, комунальних установ та благодійники.
Ми даруємо свято, даруємо подарунки, даруємо солодощі і даруємо ті бажання, які маленькі хмельничани замовляють. І разом зі Святим Миколаєм ми приїжджаємо в домівки, ми приїжджаємо в навчальні заклади громади. Ця акція є щорічна, до якої ми так тремтливо долучаємося. Вже близько трьохсот шістдесяти дітей в нас є такими, котрі не бачать вже своїх батьків, але ми хочемо дійсно силами нашої громади їх підтримати.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому фінішувала акція «Лист до Святого Миколая». Працівники благодійного фонду «Карітас» оголосили про її початок наприкінці жовтня. За цей час свої листи чудотворцю написали близько тисячі дітей. Втілити бажання малечі допомогли небайдужі хмельничани та благодійники. Нагадаємо, таку ініціативу у «Карітасі» організовують вже тринадцятий рік поспіль. Більше у сюжеті Олександри Семенюк.
Лист Святому Миколаю місяць тому написав Артем Янько. Каже, просив тільки солодощі, тож велика коробка із подарунками його здивувала.
Тут є павербанк, настільна гра «Морський бій», термос та, напевно, це речі. Так, речі. А, і ще солодкий подаруночок.
дванадцятирічний Артем взяв участь у акції «Лист до Святого Миколая». Її ініціатором вже тринадцятий рік поспіль є благодійний фонд «Карітас». Цьогоріч про свої мрії чудотворцю написали близько тисячі дітей.
Найбільша мрія цьогоріч – це є про мир і спокій в Україні, про повернення багатьох батьків, вони мріють. Ну і, звичайно, такі невеличкі подаруночки вони пишуть, як «гусь обнімусь», вони хочуть, вони хочуть ігри. Дуже цікаво, що цьогоріч діти дуже багато хочуть книжок. Традиційно є одежу, вони просять одежу, просять взуття, просять різні настільні ігри. Ну і, звичайно, зумовлено це часом, що діти і просять ті засоби для навчання, наприклад, безпроводові лампи, навушники вони просять, просять павербанки, те, щоб вони могли гарно і якісно навчатися у школах.
Наприкінці жовтня лист написала і чотирирічна Вероніка. Дівчинка просила книги.
Тут щось таке велике, я не знаю, що це. Вона дуже любить віршики, особливо коли лягає спадки, дуже хоче, щоб їй читали віршики.
Цьогоріч до акції долучились сироти, діти з інвалідністю та ті, котрі перебувають під соціальним супроводом благодійного фонду.
Ми замовляли балансир для того, що дівчинка моя не може ходити, нам потрібно працювати зі спастикою і відпрацьовувати Рівновагу. І такий, ну, якби даний гаджет, скажімо так, він дуже для нас необхідний для того, щоб відпрацьовувати рівновагу. Потрібно працювати в різних напрямках і можливості, ну, фінансово все охопити дуже важко. І дякуючи даному фонду і всім благодійникам, ми можемо якби покращити розвиток.
Втілити бажання малечі допомогли небайдужі хмельничани та благодійники.
Свято Миколая і сьогодні надихає багатьох людей творити добрі діла, діла милосердя. Так важливо, щоб справді кожен з нас розумів, що коли ми робимо добро, справді ми робимо цей світ кращим. Ми творимо, ми розвиваємо цей світ, бо добро, воно завжди приносить нам Боже благословення.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Золото у ліцею номер одинадцять, срібло за ліцеєм номер чотирнадцять, а бронза у ЗОШ номер чотирнадцять. У Хмельницькому фінішував інтелект-батл «Ігри розуму». Тривали змагання впродовж декількох тижнів. Загалом участь у них взяли двадцять дев'ять команд із різних навчальних закладів громади. У фіналі боролися дванадцять. Організували ігри волонтери молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту, аби об'єднати учнів не лише у спортивній, а й в інтелектуальній боротьбі. І таким чином мотивувати їх навчатися краще. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
Учні ліцею номер одинадцять Хмельницької міської ради стали переможцями інтелектуального турніру «Ігри розуму». Капітан команди Артем Сітніков розповідає, фінальна гра була нелегкою. Найскладнішими виявились питання з історії, однак радіє, що їм все ж вдалося перемогти.
Я дуже вдячний своїй команді, дуже вдячний організаторам молодіжного центру. Саме через них у нас є така можливість показати свої здібності. І емоції це неможливо передати, просто буквально до останнього ти не розумієш дійсно, хто буде переможцем. Найважчими були питання, можливо, з історії, там, де потрібно було відгадати історичних постатей по портрету. Це дійсно вдалося найважче.
Срібло змагань здобули учні ліцею номер чотирнадцять, а бронза у СЗОШ номер чотирнадцять.
Емоції зараз дуже великі, не очікували, думали якесь місце шосте, сьоме, але дуже повезло. тридцять шість балів набрали, майже перше, вони набрали тридцять дев'ять. Ну, також непоганий результат.
Тривали змагання впродовж декількох тижнів. Загалом участь у них взяли двадцять дев'ять команд із різних навчальних закладів громади. У фіналі боролися дванадцять. Під час вікторини школярів перевіряли на знання літератури, географії, математики, фізики, історії та культури. Фінальний квіз поділили на вісім блоків, у кожному було по вісім питань.
Фінал турніру «Ігри розуму» пройшов дуже запекло. Ще на половину гри між п'ятьма командами було по пів балу розриву. Такий успіх, який ми зараз маємо Через роботу в напрямку квізу, через поширення інформації по дуже багатьом і шкільним, і позашкільним предметам ми маємо можливість бачити чудові результати зі сторони учасників нашого турніру.
Організували ігри волонтери молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту.
Метою ігор було навчити трошки дітей до гри в команді, до підтримки команди, тому що в таких іграх, коли є різного роду запитання на різні види знань, і не лише знань, на якусь логіку, на якесь світобачення, звичайно, одна дитина не може перемогти, щоб дітей трошки навчити до спілкування, до командної гри.
Після фіналу переможцям вручили кубки та грамоти, а вже в січні учасники команд поїдуть в освітню мандрівку одним з українських міст. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Кінорум для живого спілкування школярів відкрили у Хмельницькому ліцеї номер одинадцять. Фінансування на його створення учнівська команда «Патріоти» отримала в рамках молодіжної програми ЮНІСЕФ, котра вперше стартувала на Хмельниччині у вересні. Її мета – сприяти вирішенню суспільно важливих проблем у громадах. Старшокласники пройшли тренінг, розробили проєкт і придбали усе необхідне для його реалізації. Деталі у наступному сюжеті.
Їх п'ятеро – однокласники і однодумці, команда «Патріоти» Хмельницького ліцею номер одинадцять. Вони учасники молодіжної програми ЮНІСЕФ. Її мета – сприяння вирішенню суспільно важливих проблем у громадах.
Вже пройшло три хвилі і е, десять команд по кожній хвилі, тобто це тридцять команд, е, починають на різних етапах реалізовувати свої ідеї. Перша хвиля, як сьогодні Кінорум, це учасники першої хвилі вже починають втілювати свої проекти. Спочатку учасники приходять навіть не з ідеєю, а з проблемою. Вони май-, вони мають бажання щось вирішити. Допомагає організовувати на Хмельницькій області громадська організація «Заходи» дану програму. Фінансується вона за, е, за допомоги е, дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ за підтримки уряду Японії.
Ідея створити кінорум виникла у п'ятнадцятирічної Євгенії, адже, вважає дівчина, гаджети витісняють живе спілкування між однолітками.
Ми погодились поїхати на буткемп, це було чотири неймовірних дня. Ми туди їхали зі словом просто кінокуточок, не кінорум, кінокуточок. Ось така маленька кімнатка. За годину, як ми до сюди прийшли, як ми відкрилися, ми заходимо, і таке тепло, така енергія сюди поринає, що ми зайшли, ми як додому сюди зайшли, що от хочеться сісти, посидіти, подивитися фільм, і все, тут дуже комфортно. От ми, ми старалися зробити простір максимально комфортний, щоб люди почувалися як вдома.
Що необхідно для реалізації проєкту, патріоти визначали самі. Для кіноруму придбали проектор, екран та аудіоколонку. А щоб місце ожило і було затишним, теплі пледи і подушки, м'які пуфи і кілька настільних ігор.
У них є ідея, мрія. І ось наша команда «Патріот», от перед нами, суперова класна. Вони мали мрію, І вони її реалізували. В нашому навчальному закладі ми, звичайно, велику увагу приділяємо формуванню громадянської позиції оцих небайдужих, класних, світлих, позитивних людей, як наша команда «Патріот». Приміщення, воно буде в розпорядженні саме кіноруму, для того, щоб тут проходили тренінги, комунікація, спілкування.
Перша зустріч в кінорумі за чаюванням.
Я спостерігала, але ну мені було цікаво прийти і дізнатися, що з цього вийшло в кінці.
Супер. Я дуже пишаюся людьми, які цим взялися. Вони підлітки і дуже велику роботу зробили, щоб досягти такого успіху. Ми будемо сюди приходити на перервах і часто проводити тут час.
Після презентації відбувся перегляд мультфільму «Мавка», який також придбали в рамках програми Дитячого фонду О О Н. Навесні дві тисячі двадцять четвертого стартує п'ята завершальна хвиля, на участь в якій можуть подати заявки молоді люди віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Пам'ятайте про віру в себе та Збройні Сили України. Побачимось.